Софія, ближче до мікрофону, щоб було чути онлайн.
Е, так? А можливо, ось так. Бо я більше буду наголошувати на презентацію, аніж... Е, отже, е, колекція Василя Тодосійчука як основа шкільного музею села Васловівці. Прошу одразу наступний слайд. Е, сам музей безпосередньо розташовується у Васловівському закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів. Е, він є його структурним підрозділом, і його повна назва – це є краєзнавчий музей села Васловівці при Васловівському закладі загальної освіти першого-третього ступенів. Е, сам музей він складається із трьох частин. Е, прошу наступний ча-, наступний слайд. Е, власне, складається з трьох кімнат, як можна їх іменувати трьома частинами. Е, це інформаційні стенди, які розміщені в першій частині, в першій кімнаті музею. Е, стенд, який, м, стенд із картою, е, сільської місцевості, з позначенням і урочищ, е, місцевостей, їхніх назв, а також стенди, пов'язані, які розповідають історію села, е, історію, е, школи, духовного, духовне життя села Васловівців. Е, розповідається про монастир, а також розповідається про Євгена Гакмана, який є найвідомішим моїм односельчанином. Прошу наступний слайд, будь ласка. Е, це одна теж із ключових, е, ключових експонатів першої кімнати – гіпсова модель ландшафтів села. Вона є доволі, е, можна сказати, давньою, але не менш цікавою і важливою в контексті, е, дослідження села з такої природної точки зору. Наступний слайд, будь ласка. М, Власне, теж важливий момент, е, експозиції, але те, що вже, власне, те, власне, історія про те, до чого не варто по-, повертатися. Альбоми, які характеризують історію колгоспу, розміщені, е, у першій кімнаті. Е, ці альбоми були принесені з самого колгоспу, який розташовувався в селі Васловівці. Е, він є дуже цікавим з точки зору, е, розгляду життя людей в радянський період. Будь ласка, наступний слайд. Ось, е, друга кімната музею, як її можна так звано іменувати, як залу слави. Вона так і залишилася з самого початку існування музею недоробленою, і вона й не буде доробленою, тому що вона буде підлягати модернізації, так само, як і вся інша експозиція музею. Наступний слайд, будь ласка. Е, третя кімната, вона є найцікавішою і найбагатшою на експозицію. Власне, це кімната, яка, е, ілюструє м, так би відтворює ем, інтер'єр селянсь-, селянської хати. Е, тут вона складається із експонатів, які були передані, е, людьми, це збиралося самими вчителями, е, з їхньої місцевої ініціативи, щоб скласти таку кімнату. Е, прошу наступний слайд. Тут теж більше деталей, як воно побудовано. Це, власне, не відтворено за якимось зразком, відтворено з тим, наскільки були, доносили люди різні експонати. Тому що ця кімната, власне, доповнюється і в теперішній час, і як і інші кімнати, тому вона в подальшому змінить свій зовнішній вигляд. Прошу наступний слайд. Власне, ось ця фотографія, ближче, ближче зображення попередніх, вона ілюструє, яким чином зараз експонати стоять у самому музеї. Ці експонати, буквально ось дві ікони, які намальовані в такому більше наївному мистецтві сільському, а також фотографії мешканців села, вони принесені буквально зовсім нещодавно на моїх очах, близько місяця тому з хати, яку купили зовсім нещодавно, те, що там залишилося. І принесли, власне, до музею, щоб зберегти хоча б щось із минувшини села. Прошу наступний слайд. Також варто відзначити те, що окрім Василя Тодосійчука, про якого побудована моя доповідь і матеріалів, які він передав, в музеї є матеріали, які передані були іншими односельчанами. Власне, це експонати передані Годованюк Марією, покійною вже односельчанкою. Вона передала давніші фотографії, листи, теж невеличкі богослужебні книги, які в неї були. Власне, це було передано її родичами, те, що було її. Прошу наступний слайд. Також в контексті переданих експонатів варто відзначити богослужебні книги, які були передані Губкою Миколою. Вони теж є несумнівно дуже важливими експонатами, але поки що вони залишаються без належної історичної обробки. Прошу наступний слайд. І це вже безпосередньо основна е, постать моєї доповіді. Це Василь Тодосійчук, Василь Дмитрович Тодосійчук. Е, він народжений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Станом на сьогодні він уже е, дванадцять років покійний. Ця людина зробила дуже багато для того, щоб зберегти історію про минуле села. Вся експозиція першої кімнати, яку я буду показувати надальшому, вона була передана саме, саме ним. Він збирав її роками, власне, він сам творив експонати, які і передав. Про них буде В подальшому інформація. Так, прошу наступний слайд. На цьому слайді можете бачити, яким чином я групую матеріали, які він передав. Власне, серед них виділяються книги, монети та бони, листівки, договори купівлі-продажу, посвідчення, уривки листів і газет. Вони здебільшого написані румунською, вони були зібрані безпосередньо, безпосередньо це свідчення історії до воєнного періоду і початку Другої світової війни. Також окремо можна виділити фотографії, але вони структурно, структурно я відношу їх до фотографій, а також картини. Картини – це окрема річ, про яку варто говорити, тому що картини – це безпосередньо авторство самого Василя Тодосійчука. Про них я поговорю детальніше пізніше. Прошу наступний слайд. Дуже важливими експонатами в контексті переданих є саме книги. Найцікавішою книгою, яка є зараз, безпосередньо вже досліджена певною мірою, не, не багато, але досліджена, це є табелярний протокол, табелярник, який був введений тисяча вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот сорок восьмого року. Він введений молдавською мовою. Певна структура в ньому виділяється, але все ж вона має свої певні особливості. Загалом тут була записана реєстрація шлюбів з інформацією про тих, хто одружувався. Ось бачите друге фото, це безпосередньо є примітка Василя Тодосійчука, тобто як він сам оцінив цю книгу, перед тим, як він її зберігав. Прошу наступний слайд. Це безпосередньо перше, перша сторінка цього табелярника, яким чином вона велася. Тут бачите навіть ось в цьому місці є надпис уже пізнішого часу, саме Василя Тодосійчука, коли він намагався ідентифікувати ці записи. Прошу наступний слайд. На цьому слайді можете бачити детальніше ось ці його вже авторські нововведення, написані червоною ручкою, чорною ручкою. Тобто він не зовсім критично, так бережно відносився до цього матеріалу, він, звичайно, його зберіг, але певною мірою він його і самотужки і пошкодив. Прошу наступний слайд. Серед книг також виділяються і книги, які використовуються для ведення бого-, бо-, богослужінь, літургійник, молитвенник, Євангеліє, якими користувалися священники сільської церкви. Прошу наступний слайд. Серед книг також виділяються книги, які можна ідентифікувати певною мірою як світські. Це кілька Невеличких монографій і серії збірників. Наприклад, це монографія Іларія Карбулицького «Розвій шкільництва на Буковині» тисяча дев'ятсот п'ятого року видання, «Опришок і інші оповідання Юрія Федьковича», «Невольник Тараса Шевченка» тисяча дев'ятсот одинадцятого року, збірка «Чому цигани своєї церкви не мають» тисяча дев'ятсот дев'ятого року, а також інші. Разом на цьому фото теж бачите, наприклад, листи, уривки договорів, які написані румунською мовою, і, і про які я буду далі, ще далі показувати. Власне, вони залишаються поки що не ідентифікованими, тому що е, немає можливості їх опрацювати з історичної точки зору, з краєзнавчої, ідентифікувати, кому із односельчан вони належали, ніби на чиї імена вони складалися, до кого вони писалися. Але це все в подальшій перспективі. Прошу наступний слайд. Ось однією з найцікавіших книг це є е, книга «Розвій народного шкільництва», монографія Карбулицького, власне, тому що вона має всередині печатку.
На конференцію.
Печатка, е, власне, е, імовірно, е, з приватного архіву, але поки що чийого, чи е, звідки вона потрапила е, у руки саме безпосередньо Василя Тодосійчука, поки що невідомо. Це теж е, на стадії дослідження.